Що відбувається на тонкому плані? Те зворушливо і, можливо, тривожно щось відбувалося, і воно, і воно завершається. Тобто ви переходите у, у новий, новий вимір після якогось закінчення, якогось там фінішу, до якого ви, якого ви досягли. Цей фініш, він залишає позаду себе якісь там тривоги, якісь моменти незручності, які, над якими ви могли розмірковувати, що воно до, до, до чого. Все це залишається. Незалежно від того, бажаєте ні, воно залишається все у минулому. І це добре, добре. Якісь там тривоги, які не давали вам засипа-, засинати, якісь моменти, які добивали там вашу душу, які, якісь там критики, я, якась там, якісь фрази, які вам були не до вподоби. Можливо, ви зустрічали незручних людей якихось, які докучали вам якимось словами не в підтримку ваш, вашої діяльності, наприклад, не в підтримку ваших інтересів. Але це все завершається, це все залишається позаду, і воно не повернеться вже. Це завершається, завершальний етап. Те, що якісь там сумніви, якісь а, галюцинації, можливо, тобто ви могли відчувати там поруч людину, якусь небажану, яку ви зустріли колись, і вона, і вона, і образ цієї людини може вас переслідувати, наприклад, то сила цього, вона зменшується. І ви виходите у продовження в новий тиждень з новими силами, з ясністю, з, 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 з тим, з тим, що якісь погані сни, все залишається, все залишається позаду. Вам не, не потрібно це забирати, вам не потрібно над цим там, безліч часу розгадувати, чи до добра, чи до, до чого там приснився якийсь там сон, або якась людина, або якась постать вам прийшла, прийшла там уночі во сні. Треба це а, забути.
Так. Тому що є відчуття більш вагомі для вас, які а, зможуть за, залічити якось, да, да, залікувати ваші а, рани, ваші а, якісь нетверезі думки про когось а, на фоні якихось подій. Можливо, ви там а, у вас розду, роздувалися якісь там злобні відношення до когось. Але все це залишається, і любов, любов, кохання, відчуття потрібності, відчуття а, приємності навколо вас буде вас а, змінювати. Ваше відчуття буде змінюватися. І ті люди, які будуть навколо вас, вони будуть вас вже переповняти. Ви зможете відчувати, ви можете брати на, до, собі на користь якісь плюси тих людей, які в оточенні вас. Ну, наприклад, хтось у хорошому настрої, і ваш настрій теж покращується. Хтось, хтось придає вам уваги і посміхається, і ваш настрій стає краще, і ви відчуваєте себе і красивішою, і більш а, здатною, і а, ваші а, здібності покращуються, тому що ми залежимо, люди, людина залежить від натхнення, і ваш погляд на себе може змінюватися відносно того, а, а хто навколо вас, а ким ви себе оточуєте, з ким ви спілкуєтесь, над ким ви розмірко... над чим ви розмірковуєте, як, ем, з ким ви здійснюєте обмін емоційний, наприклад, і, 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 і щось таке, що, що у вас могло, могло здивувати якось одно, там, одно, третє, там, щось ви там послухали десь, вас щось могло привести в, в, в якесь прекрасне відчуття, і ви вже можете продовжувати в тому. Тобто, якщо ви там почули якийсь а, виступ якийсь там а, на, на вихідних, то ви можете, можете, у вас вже з'явиться желання, бажання, наприклад, а, щось а, продовжити в тому напрямку. Тобто, якщо ви там щось а, дізналися, там прочитали, почули, то а, вас це буде підштовхувати, продовжувати в тому напрямку. Якщо ви, можливо, за вихідні чомусь навчилися, то надалі ви будете мати Стрімке бажання не залишати е, той навик, а розвивати. Навик або е, щось таке, що що утримує, буде, буде утримувати вашу увагу. Можливо, там почули щось там, ви продовжите там дізнаватися. І це покращить ваше відношення до вашого того, через що ви раніше проходили, якісь там відчуття, які вас пригничували і не давали вам спокою, то ви зможете якось по-іншому, ви почнете